четвертого червня відбувся фінал третього турніру з більярдного спорту, який тривав упродовж двох днів. За кубок переможця змагалося вісімнадцять гравців. Володимир Бурса, організатор турніру, зазначив, що цікавість до більярдного спорту зростає.
На третьому рейтинговому турнірі приймало вже вісімнадцять чоловік. О, тобто і ще просились, ну це були е, громадяни Молдови. Ми їх не могли взяти, тому що це е, Могилів-Подільський е, рейтинговий турнір.
Грали у динамічну піраміду. Боротьба була напружена та цікава, адже гравці сильні та професійні. До фіналу більярдного турніру вийшли Юрій Яловий та Артем Батожний. Двобій виявився надзвичайно напруженим та вкрай складним. Після протистояння між двома віртуозами переможцем турніра став Юрій Яловий, другим став Артем Батожний, третім – Ростислав Лісничий.
Турніри з кожним разом стають насиченіші, стає важче продвигатися по турнірній сітці.
Да, хочу побажати молоді, яка приймала участь в даному турнірі, частіше тренуватись, ну і мати можливість приймати участь в таких турнірах. Все, дякую.
Дякуємо за організацію такого е, гарного як е, направлення, як більярд, Володимиру. Це дуже гарна гра. Ми полюбляємо її і дякуємо, що ви розвиваєте в нашому місті це, що ми не шукаємо десь де-інде. Дякую.
В наступному місяці відбудеться четвертий рейтинговий турнір. Усі бажаючі жителі Могилів-Подільська можуть прийняти участь. Усіх запрошуємо і чекаємо в нашому прекрасному клубі «Професіонал».